Вітаю всіх, хто працює на землі. Вітаю всіх, кому подобається дивитися на тих, хто працює на землі. Сьогодні другий день, продовжуємо збирання нашого соняшнику. Е, на поле, ви бачите, у нас є сьогодні чотири комбайна, машини. Продовжуємо збирання. Е, трактор там рубає палку м, під посів пшениці. Е, Продовжуємо. Продовжуємо нашу працю. Так що дивіться, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, а ми вам ще трошки покажемо другий день нашого збирання соняшнику.
Скільки тут гектарів?
А?
Гектарів скільки?
Ну так. сорок.
сорок.
І тоді ж переїдемо туди, де вчора було. Заїжджаємо на віса. Да, то знімаємо вже все під, під тот. Сань! Заїдеш на тару, висипайся і на тару. На тару заїдеш, щоб точно мені вже більш-менш було.
Приїхали на поле, там, де вчора ми молотили. Поле ми вже закінчили ще вчора. Продовжуємо перебивати палку. Дивіться, як виходить. Там писали, що погано перебиває. Та ну, як, більш ну, нормально, я думаю, перебиває. Став він сьогодні вже, мабуть, сухіше став, напевно. <coughs> Краще, краще, мабуть, рубати. Може, трошки каток уже чистіший став. Ну нічого, дивіться. Там писав чоловік, що каже, валяє тільки, а не рубає. Ну, валяє він того, що ножі підзабилися, тому що земля все-таки сира, підзабивається. Ну, сьогодні трошки вже підсохло, бачите, стало краще рубати. Вадим Олександрович як вчора, так і сьогодні працює у нас на катку. Ну, це так у нас виходить.
Комбайни стоять вже повні всі.
Переїхали на слідуюче поле. Кому цікаво, подивіться нашу чистоту поля. Це семечка Конді. Врожайність, зразу скажу, не очень, натура слабенька. Ну, маємо, що маємо. Ну, ми зробили все, що могли. Добрива внесли, оранка, Сінгента, Конді. Бур'янів у нас нема, все. Без гербіцидів ми тут вирощували. Так що нічого. Раді тому, що є. Задоволені тим, що є, правильно. Так що хочу сказати, що, мабуть, я собирався відмовитися від уже Конді, Бріо. Це сорти п'ятирасові. Проскочила у нас заразіха. Все, відмовляюсь від них. Зараз е, подивимося. Останній наш гібрид, гібрид Арізона. Ще подивимося, я там знімав відео Арізона, яка дивує. Ну, вона була непогана, такий якби гібрид. Е, на вид він був ну, непоганий. Зараз подивимося, що ще він дасть. Я вже і на, на слідуючий рік заказав уже Аризону. Ну, Конді вже ні, заразіха проскочила. Е, ну, я не знаю. Не, не подобається все, вже цей сорт ми будемо списувати. Що Бріо, що Конді. Ну, кому цікаво, у кого які там свої досліди, ну, на своїх, на своїх дослідах, <laughs> на своєму, Ні, ми вже його сіяти не будемо, цей сорт. Ні. Е, зразу вам скажу, конді в районі тридцяти, так, двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять сім заміри робили. Ну, по цьому році у нас з дощами, з такою чистотою поля, я вважаю, це слабий урожай. Ну, я, може, розумію, що погодні умови там, поначалу холодна весна, потім засуха, потім ці проливні дощі. М, Можливо, вони зіграли свою. Я чую, у багатьох натури немає. Це не тільки в мене, там, щоб там сказати, що такий вже поганий сорт, він нас часто виручав, олійність в нього була хороша. Ну, в цьому році. Ну, тут саме основний фактор — це заразіха. Заразіха проскочила, заразіха є, хай і не так багато, але вона є. Так що будемо сіяти на слідуючий рік, я заказав Аризона, Алькантара, ну там ще якийсь гібрид підберемо. Так що як то так. Дивіться нашу чистоту поля ще раз. Що, їжджай сюди на поле.
На це крайнє.
Я ж думаю, там уже нормально.
Туди це там остався КамАЗ і ЗІЛ. Чи ще сьогодні туди батько стоїть робить.
Ну, знай, позвони, чи їхати, чи не їхати.
А це поле зразу за поворотом воно получається.
А?
Оце поле зразу, тільки поза кончається наліво, да?
Да, понизу, понад по тим. Оце ж ярочок зразу, раз сюди.
А, туди де до кладовища, да, получається?
Да, да, да.
Це така у нас волога з цієї останньої машини. Все вже підмішали. Восьмерочку зробили. Так що так. Так, друзі, рішив я на своєму каналі розіграти мішок Аризони. Це гібрид, який, ну, в цьому році, як для мене, зараз я трошки ось покажу вам ближче. Ось отак. Це ми його вже, це ми його вже домолачуємо, тому я вже зніму, бо ж завтра вже його цього поля не буде. І рішив я на своєму каналі розіграти мішок Аризони. Е, в мене є, остався мішок ще з прошлого, ну, з цього года, що ми сіяли. Или в мене заказаний є новий, ну, це не столь важно. Е, хто більш приблизно, скажімо так, урожайність цього сорта. Подивіться, у мене там є відео, я про нього знімав, у мене там декілька відео є. Е, е, цей сорт. Ну, зразу хочу сказати, соняшник в цьому году, ну, як, знаєте, як гріх Бога гнівити, більш-менш нічого, но в нас натури нема. Якщо брати другий соняшник, ну, Натура, ну, слаба. Слаба натура, об'єм є, натури немає. Ну, а Аризона себе показав, зразу хочу сказати, чуть краще, ніж е, другі. Тому і братимемо його на слідуючий рік, і будемо сіяти. Конді і Бріо, я думаю, ми вже сіяти не будемо. Так що пишіть врожайність, хто вгадав саме більш наблизено, тому від мене мішок Аризони. Це все буде під відео, коментарі, коментуємо, пишемо. Я прогляну, ну і там подивимося. Я не думаю, що там їх так буде багато, підписчиків ще в мене не так багато. Так що коментуйте, пишіть, хто саме ближче вгадає. Я вже зняв, ми зробили замір, накосили бункер на комбайні, зважили приблизно, ну, до кілограму ми розуміємо, яка тут врожайність. І хто саме ближче вгадає, той получить мішок Аризони. Дякую. А я зараз підійду чуть трошки ближче і вам покажу його, ну, ближче. А ви пишіть, коментуйте, відгадуйте. Підходжу ближче до нашої красавиці Аризони. Подякуємо Агроресурсу, нашим партнерам, які нам його предоставили в цей, як кажуть, тяжкий час. Ну, ми його проплатили, почалась війна. Ну, вони свої зобов'язання виконали. Сімена соняшника ми отримали, посіяли, отримали результат. Ну, по всім гібридам і по цьому також. Так що дякую ще раз Агроресурсу, менеджерам їхнім. Дякую Сінгенті. Як би там не було, ну стільки років у нас взагалі врожаї на Сінгенті були добрі. Ну, в цьому році трошки щось пішло не так. Чесно, багато людей дивуються. Ну, я не думаю, це тільки зв'язано з Сінгентою або з ким-то другим. Дякуємо всім нашим партнерам, що працюють з нами. А це ось гібрид. Ще раз повторююсь. Мішок Аризони з мене. Хто саме ближче вгадає. Зніму вам ще поле. Це я знімав відео, перейдіть, подивіться. Соняшник по соняшнику дев'ять років. Як він тут сипе. Я знімав в цьому році, ще коли він був зелений, ріс. Ось ми його зараз молотимо. Гляньте, який прекрасний соняшник. Це тут було дев'ять років соняшник по соняшнику, це я тут проводив свій дослід. Урожай ми брали практично кожен рік хороший. Тоді була посіяна соя по нулю.
І пшеничка по нулю після соняшника. І опять посіяний соняшник. По-моєму, був переривчик, два чи три роки. Зараз не можу точно вспомнити, ну, по-моєму, год соя і год пшениця. І ось вам ближче, ближче його знімаю. Це ось те поле. Перейдіть в відео, де досвід дев'ять років соняшник по соняшнику. Я його знімав тут. От якраз на цьому місці. Ось. Зараз, де ми молотимо. Прекрасно сипе, нічуть не хуже, ніж всі остальні. Поле двигається у нас. Вже сімдесят два там зробили. Оце поле. Це вже тут у нас осталось гектар двадцять добивати. Тут всього сто п'ять гектар у нас поле. Вадим Олександрович працює. Все в нього вроді прекрасно виходить. Ось такий у нас світ на нашому тракторі. Зараз підійдемо, спросимо, хоч як діла. Ну що, синок, як воно?
Порядок все, нормально.
Не заморився?
А що я буду бойка там?
Так може вже шабаш?
Там уже пісок можна.
Вау, бачиш, ти заробився, молодець. Ну давай, працюємо, давай.
Давай.
Одій, ти хоч.
Чуєш, Вов? А скажи мені ось на відео, а скільки у нас мішки осталось? На Конді осталось? Аризони не оставалось мішків? Ну, посівних единиць.
Я не помню.
Ну, Конді точно осталось, да?
Ну да, не осталось.
Конді. Аризону ж ми всю, наверное, висіли. Бо я пообіцяв людям приз за Аризону. У нас саме, якби, вроді, на цьому году краща урожайність по Аризоні. Но у нас Аризони нема. Бріо, по-моєму, да, і Конді. Ну, Конді це точно, да? А не Бріо? Конді, да?
Ну, последнє, що посіяв.
Ну, Вовка буде суддєю, ладно, він подивиться ваші смски і е, вибере <laughs> переможця. Так що з вас підписка, е, коментар. Тільки пишіть е, по можливості врожайність, там, наприклад, двадцять один і два, там, двадцять один і п'ять, щоб ми, ну, хто більш точно вгадає врожайність, той получить мішок. Конді в нас вже є, Аризони немає. Ілі Аризона, ну тільки вже після Нового року це буде новий. Ну це по, по бажанню вже ж, раз я говорив, що Аризона, значить будемо до е, Аризону. А якщо кого встроє, Конді відправимо новою поштою. Так що дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте нам лайки. Е, далі буде.